Наше об'єднання родин зниклих безвісти і полонених, захисників територіальної оборони міст і селищ України, «Жінки ТРО» в складі громадського об'єднання «Жінки роду» разом з дев'яносто третьою бригадою, народжені вільними, організували всеукраїнську акцію «Рушник надії». Ця акція діє по всій Україні. До неї доєдналися різні міста і селища. Також українська діаспора підключилася до нашої ініціативи, за кордоном також вишиваються рушники. Це рушник надії, це дорога, вишита дорога нашим рідним додому. Так як ми є об'єднання родин саме зниклих безвісти і полонених, ми в очікуванні, ми чекаємо наших рідних додому, ми вишиваємо їм дорогу.
Я сестра безвісті зниклого військовослужбовця. Він зник майже рі-, більше року, він як зник. І ми його любимо, чекаємо. І дуже багато зараз родин, сімей, які чекають також своїх рідних, близьких, надіються, вірять, що прийде час, коли всі повернуться додому. Настане мир і все буде як страшний сон. Надіємося, віримо, чекаємо.